Вітаю! Ви дивитесь передачу «Роки і долі». Сьогодні ми знаходимося з вами у кіностудії «Волинь» і нашим співрозмовником буде Борис Павлович Ревенко. Пана Бориса, заслуженого працівника культури України, знають не тільки на Волині, а й далеко за її межами. За своє життя він встиг об'їздити півсвіту, адже жага до пізнання невідомого керувала ним ще з дитинства, опаленого війною.
Ми ж діти були, мені було 7 років. У мене був такий от Коля Мікулін, друг. Для нас море було по коліна, для нас оце ці снаряди, які падали, для нас це велика радість була. І не вірте тим людям, що говорять, що діти війни були перелякані. Та не були ми, діти не розуміють, що таке переляк. Ми бігли в поле, де рвали снаряди. І якраз біля цього поля йшла вулиця, де були німецькі, штаб був німецький, німецькі були, їдальня там була, і інші там якісь споруди німецькі. І що було цікаво, що ці снаряди, які летіли як з нашої сторони, і з німецької сторони, щось вони сипались на німців. Навіть оці німці, я не знаю, хто там керував німці, що вони <laughs> били по своїм. І ті німці мусили втікати. А ми, діти, бігали, ми по цих воронках. Знаєте, от одна воронка, це яма така від снаряда. І ми тільки там зірвалося снаряд, ми туди побігли. Тільки десь в другому місці зривається, ми туди. Третє, ми в третє. А чого? Це лютий був. Це було 11 лютого, можете уявити, чи 10 десь люте, так? Холод собачий був. А в цих ямах дуже тепло було. Почим взриву, земля добре <laughs> нагрівається. І ми вирішили там грітися в цих ямах.
Велика вітчизняна війна відбилась у свідомості Бориса Ревенка вогняними картинами воєнних дій у рідному селі Єрки, що на Черкащині.
Десь вже через день у нас страшний став танкові бої. То я, знаєте, дуже накопичив багато літератури про цю страшну війну, про ці єрки свої рідні, так? І от що пише Жуков, спогади і роздуми. От він пише: армія Ротмістрова сьогодні відбила атаки до 60 танків противника від Єрок, біля Єрок, так? У напрямку Звенигородки. Розвідка встановила рух ще 40 танків з Капустіна на Єрки. Розумієте, 100 танків на таке село пішло. Не на село, а фактично вони не за село воювали, а за станцію. За станцію воювали, тому що через цю станцію від початку війни йшли транспорта. Транспорта возили там зброю, Горюче ж возили, доставляли, війська нові, і це через цю станцію йшли. Ну, ви знаєте, ну я розумію, коли билися от за Ковель, то це ж вузел який великий, а то рядова станція, і так за неї билися там.
Значит, повара черпают воду из Днепра.
Коридор простреливается насквозь. Тут осталось всего 10-12 километров.
Товарищ маршал, Ватутин просит разрешения ввести в дело вторую танковую под Ерки.
Ну, а ты как думаешь?
Я тоже полагаю, товарищ маршал, что пора вводить вторую танковую и перебросить ее сюда, в район Ерки, и восстановить положение.
Он настойчиво атакует в этом районе.
Передайте приказ. Второй танковой армии Богданова форсированным маршем выдвинуться под Резино. Под Резино пишите. И сходу опрокинуть противника.
Но, товарищ маршал, противник настойчиво атакует в районе Ерки, а под Резино тишина.
Он выдыхается под Ерками, выдыхается, а ночью перебросит сюда танки, утром ударит здесь.
Я ще трохи, може, відступлю і скажу, що навіть в 14-му і в 18-х роках за цю станцію теж шалено билися. Билися німці там, билися поляки, росіяни і наші українські козаки відбивали їх. Чого? Бо тому що німці, якщо володіли цією станцією, вони все добро викачували, відправляли в Германію. Якщо поляки в Польщу, якщо росіяни, вони в Росію. Тобто нам нічого не залишалося. Грабували, бо тому що це ж багатий район, там вже пшеничка росте, картопелька, там що хоче, і худоба всяка, і все грабувалося. Але в цю війну не за це бились. Тут билися за те, щоб цю станцію зберегти, для того, щоб вона служила транспортом. Наша артилерія стояла, так? Це на десь 150 гармат. З тої сторони майже 100 танків йшло. Ви не повірите, двом наводчикам гармат дали звання Героя Радянського Союзу. За таке маленьке село. І притом один із героїв Радянського Союзу був чуваш, а другий був мордвін. Навіть вони були не українці, не росіяни. Як вони билися в той час за, можна сказати, за нашу Україну. От як їм дали. А дуже багато було нагороджено і іншими орденами.
Захоплюватись фотографією Борис Ревенко почав ще з дитинства. А початком своєї творчої діяльності вважає день, коли отримав у подарунок від сестри фотоапарат.
Мабуть, я народився з фотоапаратом. Знаєте, колись мого учня Олеся Саніна, якого ви знаєте, да, чудово, да, по фільму «Мамай» і по інших фільмах, коли його спитали, де ви народилися? Він сказав, я народився в кіностудії «Волинь». <laughs> Це він в Москві давав таке інтерв'ю. То я по собі скажу, що я дійсно, мабуть, народився з фотоапаратом. Тому що з самих дитячих років я бачив, коли мені ще було 5 років, 6, 7 і 8, бачив, як німці знімали, фотоапарати наші, потім прийшли кінооператори, знімали. Я мріяв про фотоапарат. А потім, коли мені десь аж 15 років вже стукнуло, то мені сестра на день народження на 15 років подарувала фотоапарат «Любитель». От з тих пір я і став фотографом бути. А кіно, мабуть, зародилося чуть пізніше. Мабуть, із того часу, коли ми в клуб ходили дивитися кіно, так? І коли гармати стріляли, так ми ховались під лавки. Боялися, щоб снаряди на нас не попали. Це вже було пізніше, це вже був десь 49-й рік, мені вже, мабуть, тоді 12 років було. І тоді вже прийшло таке відчуття, що і хотілося б і кіно зайнятися, так же. Ну, кіно я сперва поступив в кінотехніку. Кінотехнікум я закінчив у 55-му році, но він дає спеціальність технік по оборудованню і установок кіноапаратури. А вже коли я був моряком, вже на антарктичній китобойній флотілії, я там організував фотоклуб, кіностудію зробив, ну, кіногурток, можна було сказати. І до нас в 64-му році з Владивостокської студії «Даль Телефільм» був оператор, направили. Та ми такі кіноаматори там. Оператори, знаєте, їм було 32 роки, а нам по 22. І ми так дивилися на нього, як на метр великого, а він дійсно, це Петро, який він був прекрасним кінооператором. І він просто, знаєте, як батько до дітей відносився до нас і вчив нас всім премудростям кіномайстерності. Я так писав газети, там нариси писав, статті писав. Він мене навчив сценарій, навчив писати сценарії, так? І вже в одному із фільмів, от ви, може, його будете бачити, там я дуже, можна сказати, свій вклад вніс, і шуми писав. Він вчив мене, я навіть для цієї мети купив магнітофон в Сінгапурі, задав, не пам'ятаю там скільки тих доларів, купив, щоб писати шуми, як хвилі б'ються, які там команди на палубах.
От після того, як Якимов, коли побував, то я вирішив поступити, він сам мені порекомендував поступити на курси кінорежисерів, кінооператорів, керівників народних самодіяльних кіностудій. Так, я пішов на ці курси, 2 роки вчився, в мене є відповідні документи. І ці курси, хоча не проходили в Владивостоці, але викладачі були з Московського державного інституту кінематографії. До нас дуже круті приїжджали оператори, режисери, інші спеціалісти, допустим, по історії кіно, то вже там на місці з цієї ж студії далі телефільми читали. От з тих пір я вже став, можна сказати, професійним кіноаматором.
А чи пам'ятаєте ви свій перший кінофільм?
Перший це, де я був, знаєте, носив об'єктиви кінооператора, якого я задав Петро Якимов, так? І він мені довіряв камеру, і оця дорога лягла за екватор. Це був мій перший, так сказати, не мій фільм, а в якому я прийняв участь як асистент оператора. Ця дорога лягла за екватор. А потім ми вже стали робити, вже, знаєте, такі, там на флотілі, ви знаєте, ми робили такі фільми про наших китобоїв. Допустим, ну, була в мене можливість на островах побувати, зняти там пінгвінів, тюленів. Ми були там, де гніздяться альбатроси. Все це є. У мене навіть все це є і на фотографії я знімав, і на кіно. І потім, ви знаєте, от коли знімаєш китобоїв, от цех, я на базі працював, лебедчик, от знімаєш просто Самих обробчиків китів, так, ви знаєте, повний зал людей, і всі думають, що це професіональна зйомка. Це аматорська зйомка така, але знаєш, коли людина бачить себе на екрані, так вона ж не знає, яка рада. Це ж для неї яке велике щастя, побачити себе на екрані.
Часто у пам'яті Бориса Ревенка виринають спогади 40-річної давності. Небезпечна 13-річна праця в антарктичній китобійній флотилії, яка прирівнювалась до роботи шахтарів.
Для того, щоб уявити, що таке кит, ви знаєте, треба просто спорівняти з чимось. Я так думав, думав, вирішив весь цех по обробці кита посадити на кита. Отут, бачите, 30 чоловік на китові сидить. І тоді вже ясно, що воно таке за рибка, так? І от у нас зараз студія, де ви ведете запис, 10 метрів длина, а то 30 метрів, так? Можете уявити. Вже людина знає. Оце висота кита десь 4 в діаметрі, 4 метра. От мені захотілося так от показати кита. Гарпунами бувають, так? От гарпунна пушка. Гармата гарпуна. От я мені хотілося показати, що ж таке пушка, от собачка тут. От я собачку так взяв, щоб люди уявили, що таке от, і тут граната, тому що без гранати просто кита добути неможливо. А в інших випадках, то, допустимо, ми дивилися, то усатий кіт, так, а є ще зубаті кити, кашалотами називають. Так от кашалот, бачите, який тут кашалот, і тут собачка. Вона каже, от би мені таку пасть, навела б на кошик страсть. Оце муха, її назвали цю собачку муха. От вона такий має. От. Я вам ще скажу, що не тільки кити мають у нас такі дуже великі, а є ще китова акула. От є акули, є гігантська акула, там є акула молот, інші акули, їх там 12 видів. А є ще така от акула, так, китова. Що це китова акула називається? Тому що вона харчується тими ж харчами, що і кити, рибочкою, там, чилімчиком. От ви бачите, тут ж зебра. Ця китова акула має десь 17 тонн ваги і десь 10 метрів довжини, длина. Так? Вона якраз в залі тут розмістилася, китова акула. Такі бувають великі китові акули, яких дуже рідко показують по телебаченню.
Важке матеріальне становище вас змусило сюди поїхати, чи
Ні, це далеко не так. Я ще був такий маленький, так, ну не маленький, вже мені було років 15, прочитав книжку «В дебрях Уссурійського краю». Це написав Володимир Клавдійович Арсенєв, написав цю книжку, так. І мені з самого дитинства тянуло попасти в Уссурійський край, тому що в Уссурійському краї дуже, там же і тігри уссурійські, і медведі там, і там і звірів багато, і рибка, і що хочете. І головне, що там тайга велика, там ліани є.
Там дикий виноград росте. Тому що якщо попасти в Африку, то на це великі грошики треба, так, десь там. А тут я з армії попав на Приморський край, і це, там є місто Арсенів, названо на честь цього Володимира Клавдійовича Арсенєва, це місто названо. Я попав в це місто, там рік я працював інженером, ми там навіть цілою групою солдатами поїхали, чого, тому що квиток безкоштовний був. Коли демобілізовуєшся з армії, квиток безкоштовний, ми їздили. А там, коли я вже працював інженером, так, я прочитав книжку «Вокруг света за китами». І ось з тих пір екзотика потягнула. А флотилія формувалася в Владивостоці, хоча вона будувалася в Миколаєві, так? А в Владивостоці набиралися, екіпаж набирався в Владивостоці. Мені теж захотіло, екзотика потягнуло, розумієте? І я зробив перший рейс. А ви знаєте, от я ще за матеріальну сторону сказав, а потім вона і матеріальна пішла, тому що з першого рейсу я квартиру придбав, а в другий рейс пішов для того, щоб мебель купити. А третій раз пішов, щоб накопичити грошей, приїхати на Україну, тут відпочити і познімати. Так що тут одне з другим. Ну, як правило, мене більше тягнула екзотика. Ви знаєте, що гроші грошми, це непогано, але екзотика. От зробив я рейс, і мені от показало, що я там не дозняв. От мені хочеться так зняти, а що я прозівав. А ще в Антарктику тягнуло тому через те, що там дуже мало сонця. Ви знаєте, якщо я 9 місяців в Антарктиді, то може цих 9 місяців 9 днів сонячних. І в мене всі сонячні дні зняті на фото. І так їх мало було, то пасмурно. А ви знаєте, фото і кіно любить сонечко. То а де його взяти там? От приходиться роками їздити і шукати те сонечко, щоб зняти чіткі кадри.
З 1974 року і до сьогодні рідною домівкою для пана Бориса є Луцьк.
Я поміняв квартиру в 70-му. Я вже мріяв поміняти Владивосток на Луцьк. Чого на Луцьк? Тому що тут моя сестра, тут тьотя мене жила, вони зробили оголошення. І я в 70-му році поміняв на Луцьк. Але мені бракувало, допустим, до пільгової пенсії 3 роки. І я вирішив ще з Владивостока в Київ на літак і Владивосток. Я так ще не 3, а навіть 4 роки. Ще я 4 рейси зробив, ще один рейс на всякий випадок, щоб хватило того стажу, так. Але коли я... І ще в мене була така мрія, ще є же в Одесі китобойна флотилія, Совєтська Україна називається. Я хотів ще на неї сходити якийсь рейс.
Але потім передумав. Чого передумав? Тут чисто так випадково вийшло, що в будинку народної творчості був Пастушенко Павло Павлович, який керував кінофотоаматорством, так, на Волині, да, був спеціаліст по така є посада, методист. Він захворів на цілий рік. Йому серце, Амосовна зробила операцію на серце, і він прийшов сам особисто до мене додому, каже, от ти ж а в мене ж річний відпуск ще був, тому що після 3-4 рейсів нам давали річний відпуска. І я думаю, і він знав, що я маю рік відпуска, а йому рік треба було відпочити. Я говорю, хорошо, щось так подумав, подумав і рішився на цей рік остався. В 74-му році, по 75-й я залишився в Луцьку, щоб очолити в будинку народної творчості оцей сектор кінофотоаматорства. Так? А потім я так вже привик, знаєте, вже кром люди біля мене, так, вже я став і фотоконкурси організувати, і обласні фестивалі фільмів за цей рік вдалося мені провести. І мені вже щось захотілося вже тут бути. Але коли вернувся Павло Пастушенко, так, а я методистом був, то він приступив до своїх обов'язків, а мене перевели в керівника, зробили з мене керівника <clears throat> Народної аматорської кіностудії «Волинь». Тобто я став режисером кіностудії «Волинь», став думати, як створювати фільми, так, на волинську тематику. А тут до мене підійшов Йосип Строцюк, знаєте, відомий наш письменник, так, і драматург. І він сам запропонував, от в мене є сценарій про чорних буслів, так, давай зробимо фільм. Я говорю, давай. І от він прийшов з цим сценарієм, і ми потім, він 5 сценаріїв написав.
Уже кілька десятків років Борис Ревенко керує аматорською кіностудією «Волинь», яка виховала не одне покоління творців українського кіно. Яскравий приклад – Олесь Санін, знаний не лише в Україні. Його фільм «Мамай» був претендентом на Оскара. У творчому доробку Бориса Ревенка налічується близько 50 фільмів, та на цьому він не зупиняється. На думку кіноаматора, як він сам себе називає, він ще не досягнув тієї межі досконалості, до якої прагне кожен митець. І тому з року в рік знімає все нові і цікавіші фільми, які дивують глядачів своєю досконалістю.
Село Поліське Старовижівського району. Я там вже зняв фільм «Щедрий вечір», який став лауреатом міжнародного кінофестивалю. Після цього я там зняв кінофільм «На Івана Купайла». Зараз от зняв «Водохреща», він зараз в роботі у нас буде. От я пішов в народну, от, ці про українські звичаї, традиції знімати фільми. Це дуже важливо, знаєте, бо що я був на Черкащині, от їжджу туди знімати фільм про Чорновола, який я зараз набираю ще матеріал. Ви знаєте, там зовсім не такі свята. Там я був на цьому, на Івана Купайла, то, знаєте, то жах.
А там це концерт художньої самодіяльності. Там ставлять мікрофони, ставлять колонки. Ну, де ви бачили, щоб тисячу років тому назад все якісь мікрофони, колонки були, і артисти на сцені виступали. У нас дійсно це Івана Купайла. Тут збереглося ще на Волині.
Вийду на майдан, вийду погуляти, кого люблю, тому дам личко цілувати.
У пана Бориса чимало планів, та найбільше хочеться йому зняти два фільми.
От зробити зараз фільм про принцесу, про Катерину Десницьку, яка була принцесою Сіама 100 років тому назад. От про неї зробити. А то весь світ знає про Роксолану. А Десницька – це ж наша Роксолана, от про неї зробити фільм. Тим більше це фільм, документально-ігровий фільм. Ми вже в цій галузі маємо трохи навиків. Так? Я мушу добити фільм про Чорновола. Це ж мій земляк, як про нього не зробити? Я про нього мрію зробити 3 частини по 30 фільмів. Вже фактично матеріалів набрано. Ну, мені ще там щось бракує. От я хочу в цьому році поїхати ще там у Звенигородський музей, там з одним поспілкуватися товаришем, який должен мені допомогти цей фільм доробити. Хочеться зробити. Тому що якщо я вже не зроблю, то вже грош мені ціна буде. Я земляк Чорновола. У мене зараз експонатів, наперед скажу, десь біля 5000. Я чого їх назбирав? Тому що ера кіно зйомки на плівку закінчилась. Не стало кіноплівки, не стало хімікаліїв. Апаратура вже нікому не потрібна. Для того, щоб оці аматорські 8-мм фільми із 16 мм перевести на диски. Я їм говорю, добре, хорошо, я вам перевожу на диск безкоштовно, а ви мені віддайте апаратуру. Всі залюбки йшли на це. Тут у мене є 8-мм камери, є німецька камера, при тому, що трофейна, є японські камери, є малазійські камери, є чешські камери, є російські, українські.
Сьогодні експонати, які є в цьому музеї, це всього лише предмети, які віджили своє і нікому не потрібні. Але, на думку кіномитця, прийде час, і їх будуть по-справжньому цінувати. Мрія Бориса Ревенка створити у нашому місті музей кіномистецтва і фотографії переростає у дійсність, адже для цього вже є достатньо експонатів і вирішена проблема з приміщенням. Будемо сподіватися, що найближчим часом кожен із нас зможе його відвідати.